Усім вітання! В минулому випуску я розповідав про такі наушнички, спортивні наушнички AirBuds звичайної версії. Сьогодні ми з вами вже поговоримо про версію U, чим вони відрізняються, от, і яка з них краще. Це звичайні вкладиші і це звичайні вкладиші. Дана версія Юшечка в нас зараз коштує по знижці там п'ятсот гривень, от, але ми їх купили за, в районі двох доларів. Я вставлю скрін. Ось, якщо хочете так само купувати, знижки, промокоди, економити, бути в курсі всіх новин, ось Алі Сінсей, залітаєте, щоб нічого не загубити. От проходить наша U-версія в такому дизайні. Колір, до речі, досить цікавий. Це не червоний колір. Виробник заявляє, що це Rock Red. Є ще колір білий, ось, та є ще колір е, чорний. Ну, це цікавий дійсно колір. Я не скажу, що це жіночий, да, але, в принципі, окей. Ось так це все виглядає. Давайте пройдемося по комплектику і далі будемо з вами розмовляти. Є чехольчик, от, і є зарядочка. Бачите, в такому чехольчику, що вона вже у вас не загубиться. Це дуже круто, не проводкою, як інші. Ось. Ви подумали, випадати, буде випадати. Фіговий кейс буде випадати. Бачите, не випадає нічого. Все тримається. Але щоб не поцарапати, такий колір, червона кераміка, Red Rock. Ось, у вас є такий, виробником дає такий чехольчик брендований, і ви літаєте з таким чехлом. Є. Е, йдемо, давайте подивимося далі, як це все у нас працює, що заявлено. Виробник заявляє, що тут Bluetooth п'ять один в T W S наушниках і E N C шумозаглушення. Акумулятор е, в, з кейсиком тут триста вісімдесят міліампер. Ну, це вже досить непогано. Ось спортивна гарнітурка. Скажу чесно, ось так це виглядає. Можливо, можливо, по, е, так як воно сидить і звучить, мені особисто я надав би перевагу версії U, не звичайній. Це вже трошки цікавіша модель, в ній є додаток. Ось, можете подивитися, є додаток. Тут є вже режими різні. Ви можете вибирати еквалайзер, шість режимів, сьомий свій кастомний. От, що мені не подобається, що в додатку ви бачите тільки заряд наушників, лівого, правого. Заряд кейса ви не бачите, не показує. Як на мене, це <laughs> досить дивно, я не розумію, чому так відбувається. От. Все на магнітику, все чудово, бачите, індикація, все є. Що класно, тут у нас також є м, сенсори. Це не просто наушники, які ви там втикнули дешеві і все. Ні, тут у нас є сенсори. Ви можете включати, переключати інші треки. В додатку ви налаштовуєте ці наушники. Можете подивитися відео, повністю детальний огляд. Така, ця моделька юшка там також є. Ви можете вперед, назад, голосніше, тихіше, пауза, минулий трек, попередній трек, тобто топ. По діапазону частоти це десять тисяч, від десяти до десяти тисяч. От, Ну, мабуть, вистачає. Я не скажу, що там багато, мало, але загалом окей. Кажу, ці юшки мені набагато більше сподобалися, ніж звичайна версія. Е, якщо там за два долари будете брати, тобто це ідеальний для дитини, для себе, для дівчини, дружини, це ідеальний подарунок за такі гроші, бо звук дійсно непоганий. Звук непоганий, але якщо ви вже хочете щось трішки цікавіше, треба вже версію прошечку вам брати. От, якщо вам сподобався випуск, ставте лайк, підписуйтеся на Telegram канал Життя з двісті двадцять, Алі Сінсей, ютубчик. До нового року тисяча підписників і коменти, лайк, активчик. Щось я для вас розіграю, можливо, це буде інша пара, якась новиночка. В... І я думаю, вам, ви будете задоволені. Мега розіграш у нас буде чотирнадцятого-дванадцятого грудня. От, тому всім дякую. Підписка, максимальна активність, і ви будете завжди з подарунками. Тому бувайте здорові!